Угу.
Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Так, і робимо розпаковочку гарних травок. Схвачено вже. Раз, раз.
Та що ж ти хотіла? Хвороба.
Клас. Воно все підписано, буде цікаво.
Так, це війник. А, ні, гусятник.
Гусятник або, як він ще називається?
Полівічка.
Полівічка. Гусятник або полівічка. Так, подивимося, але вона ще не квітне. Ну, схоже на будяк. Да?
Я моління транспарент. Да?
Так.
<laughs> Буря...
Так, це будяк.
Бур'ян, а не будян.
Ні, бур'ян, ні, бур'ян, бур'ян, це не українською мовою.
Бур'ян.
Ану, почекай. А, я, а які в нього оце квітки, я не можу зрозуміти.
Бур'ян, це українською. Оце буде таке велике віяло.
На що воно мені схоже?
Моління транспарент. На що воно схоже?
Маліна транспарент. Вона ще буде ще більше чи ні?
Да. Вона буде два метри.
Ну, листок звичайний зелений. Дуже схожий на листочок. Почекай, почекай. На листочок гусятника цього, да? Ну, прям дуже схожий. Ну, давай далі. Що це?
Куничник діамантовий.
Куничний. А, це ти замовила. Ще один будяк.
Да. <laughs>
І, ну, ну, мені вони, вони всі однакові.
Ого, який він, а в мене он який нещасний.
Подивись. А зараз я зніму. Дивись, вони всі дуже схожі. Ну, прям, що гусятник, що молінія, що брилянтовий. До речі, я дивилась на нього, мені теж подобається, дуже класне цвітіння.
Так, твоя перовська.
Так, що тут ще? О, це перовські.
До речі, до речі, які листочки цікаві.
Давно я її хотіла. Що? Не, не перовські?
Зламався один.
А? Якісь не перовські.
Перовський, Перовський, та Перовський.
А листочок якийсь інший, да?
Перовський я.
Перовські, да, перовські, да.
Правильно, Перовський я.
А, вона навіть квітнути буде.
Да, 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 да.
Так, подивимось, що ще. Ага, це Майера, мабуть, да?
Твоя Майра.
Ага, велика, але трошки не Майера?
Ні. Війник. А, війник. Да, Майра, вона.
Війник Майера?
Ні, то вона написала війник, вівсяник іде.
А, вівсяниця Майера, да. Бачиш, от вона, мабуть, дуже полюбляє, щоб її поливали, бо одразу скручуються листочки.
У мене ще вона, ще вона. Ні, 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 це ви, вона посухостійка, ну це ж вівсяниця.
Ну чого? А, ну вона ж е, посухостійка і е, вічно зелена, чи ні?
Просто вона ж... Да.
Ось, тому вона вічно зелена. Ну, подивимось. Ну, гарно, мені вона схожа на міскантус чи пенісетум якийсь, але якщо вона вічно зелена, це дуже класно. Так, що?
Мій, мій геленіум. Він вже обрізаний, обрізаний.
Геленіум, геленіум. Угу. Геленіум це такі, як ромашечки гарні, да?
Да. Так, мамі подарки.
Так, що там ще? Нам подарки, вам всім подарки.
Ні, кентрантус.
Що? Кентрантус, я не знаю, що це таке.
Держи собі. Це таке, воно таке цвіте, Такими бутончиками красними.
Це мені? А воно багатоквіткове, ой, багаторічне чи ні?
Ось і у Іри є. Ба, конечно. Да.
О, оце Бургунді Банді. Ще один будячок з червоним листочком. Ну, дуже класний клас. Я візьму собі оцей, який е, квітне більшою той мітьолочка. Дуже класно. Подивіться, який в нього дуже схожий він на Red Baron, але тут тонке таке, тонкий листочок, дуже тонкий. І е, ось такі забарвлення червоне і отака, е, такий хвостик. Я не знаю, він буде змінювати, мабуть, на більш темний колір.
Ні, він, він на- не буде, але повністю все листя стане червоним.
Ні, він такий буде світлий. Червоним. Дуже класно, дуже гарно. Ось заради, заради чого, чого ми робили замовлення. Ну, я, по крайній мірі. Так, це мій міскантус.
Тобі міскантус.
О, до речі, класний дуже міскантус. Він, щодо цього міскантуса, назва цього міскантуса Фенер Остен. Він дуже швидко наростає. Листок в нього, почекай, почекай.
Чи що він?
Листок в нього тонкий, він гарно квітне. Якщо я не помиляюся, світлом, так? Да?
Я не знаю, я з міскантусом я...
Ні, ні, ні. Ні, темним, темним, типу червоним. І тонкий листок, але він дуже компактний. Тобто він такий, як буде, як пальмочка. Давно його хотіла, він з закритою кореневою системою. До речі, всі саджанці практично в П дев'ять, а тут півтора, да? І, до речі, подивіться, що я хотіла показати цього ж самого Майера. Вона там навіть був кущ, мабуть, ще більший в минулому році, да? Дивись, скільки обрізаного. Ось, ну подивимося ще, що тут є. Що тут ще?
А і гусятник ще один.
А, ще один гусятник, да.
Просто більший.
І він також не квітне ще, да?
Ще ні. Ну, може, він в відкритому ґрунті.
Угу.
Ну, тут є. Видно, що квітоноси йдуть, бо ось ну, ко-
Будуть, да? Угу. Е, до речі, цей гусятник незвичайний. Ну, я так бачила, що практично всі гусятники, вони таким, наче рожевим квітнуть, але цей ще більше повинен бути рожевим. Ну, подивимось. Леся не замовляла гусятник, сказала, що їй поки що він не сподобався. Але подивимось, як це. Ну, листя дуже схоже, ну подивись.
е,
Що гусятник, от, поч...
Та ось же.
от почекайте.
Та оце ж твій гусятник.
Ось перший гусятник один. Ну ось гусятники. Раз. Ну, я хотіла просто, щоб листя. Ось молінія.
А.
Мені, до речі, хотілося молінію з варігатним якимось листочком, але не було.
Є варієгатна. А, ну да, вона класна.
Ну, не було в неї. Це, що там, він, кунічник, кунічник.
Війник. Ну, війник, війник, конечно.
Війник, куничник. Ось, і дуже схожий листочок. Якщо комусь сподобається наше відео, пишіть коментарі, напишемо, в кого замовляли таку красу. Ціна на саджанці дуже помірна, я б сказала. І швидка доставка, гарне пакування. Ну, подивимось, по корінчикам, я думаю, також все ок, тому що, ну, видно, що ці рослинки вже ростуть довгий час в горщиках. Всім мирного неба!